Культури створені два любительських об'єднання «Тростянчанка» та «Вишиванка», на які ми запрошуємо всіх, хто бажає. Сьогодні на наших виставках представлені дуже гарні роботи і наших майстринь всього району.
Наше журі оглянули всі ці прекрасні е, витвори наших дітей, наших дорослих. І хочу сказати, що в цьому конкурсі, який оголошений за ініціативи нашого народного депутата Анатолія Сергійовича, взяли участь сто двадцять три учасники, вісімдесят два учасники з будинку дитячої творчості і тридцять, навіть тридцять п'ять учасників з восьми шкіл нашого району. Переможці конкурсу визнані за такими номінаціями: мальованка дерев'яна, потім декоративний розпис, виконання в техніці квілінгу, бісерна писанка, творчий наставник, наймолодший учасник конкурсу і дівчатка з Цибулівки. Ми вирішили, це вже був ніби сьома номінація, це виконання писанок у формі українських стародавніх традицій.
Доброго дня всі присутні. Насамперед я хочу щиро вам всім подякувати за те, що ви так професійно відкликнулись на пропозицію Анатолія Сергійовича. Мета акції була не лише відродити мистецтво, і саме ця мета стояла у нас за основу, щоб старші майстрині воістину передали оцей талант писаркарства. Конкурс проходив за підтримки Української православної церкви. Ми брали благословіння. Призи по номінаціях є досить гарними. У вас буде шість номінацій, про які вже сказала Ніна Григорівна. За всі номінації буде вручено мобільні телефони переможцям, які стали переможцями всіх цих номінацій. Всі діти, які прийняли участь, буде вручено подяки від імені народного депутата Анатолія Сергійовича Матвієнка, ось такі, і заохочувальні призи, альбоми для малювання, з врахуванням того, що це вчителі з образотворчого мистецтва в основному проводили ці заняття по школах. І я з задоволенням запрошую до слова Анатолія Сергійовича Матвієнка.
Добрий день. Я всіх хочу вас щиросердечно привітати з святами, які ми відсвяткували. Я думаю, що те, що ми зробили цей конкурс, це ще одна наша прагнення і можливість доторкнутися до витоків нашої нації, до витоків наших традицій, до витоків наших батьків, прадідів. Якщо говорити про код, а писанка – це код нації, це, це, це сигнал, це ключ до енергії наших Далеких пращурів. І якщо ми маємо в руках такий код, то ми живемося енергією не тільки оточуючих, ми живемося енергією всіх, хто на цій землі жив. І уявляєте собі, якої сили кожен із вас, хто має таку здатність і розуміння торкатися цього коду. Це писанка, це рушник, це традиції. Зрештою, я хочу торкнутися тут і мови, бо це і мова. Мова – це також код, який відкриває енергію всіх людей, які жили на цій землі до нас. Якщо ти не маєш мови, ти не маєш енергії цих людей. Чому всі здорові нації такі успішні? Тому що вони мають енергію своїх пращурів. А наша українська нація так вміє асимілюватися, що забуває за писанку, за рушник, за мову, за традицію, за свято. І тому ми як перекоти поле. Нами котять справа наліво, зліва направо. Ми не вкорінені, ми не маємо тої сили енергії. І тому я думаю, що це не просто конкурс. Це такий, знаєте, якби е, ну, бажання подивитися в зеркало свого роду. Це поговорити зі своїми дідами, прадідами, з усіма, хто знає більше, хто знає менше, своїх попередників, своїх родичів, своїх близьких, яких, на жаль, вже немає разом з нами. А разом з тим це передати через писанку, через дітей оцю енергію наступному поколінню. Е, оце головне, що мотивувало, я думаю, тим, хто цим займається. От ці жіночки, я думаю, що вони, може, мають, а може не мають вищі освіти, але вони інтелігенція, вони е, цвіт нації. От якщо б таких людей було більше, які проявляють цю творчість, які оце людину спонукають, щоб вона в сорок років вже не була бюрократом, а щоб вона не боялася творчості, щоб вона її проявляла, оце наша місія. Тому я готовий все робити, щоб ми такі конкурси народжили, підтримали, щоб ця творчість була якби суттю життя впродовж всього її багатолітнього віку. Я зараз думаю, що ми готові зробити е, так, щоб кожний, в кожній школі з'явився майстер, який володіє писанкарством. Володіє там, можливо, вишив, вишивкою, володіє там ще чимось. Бо в нас сьогодні є в кожній школі вчитель народознавства. От давайте чесно скажемо, скільки з них володіє оцією українською традицією? Скільки? От він розказує, він може прочитати, але він сам не володіє. А як він може навчити, якщо він сам технікою не володіє? От давайте, це не обов'язково може вчитель народознавства, може там є просто вчитель, який хоче цього. От давайте ми профінансуємо такі семінари.
Навчимо в кожній школі таких людей. В кожній школі кожна дитина, як домашнє завдання, написала свою писанку і принесла її в храм до себе в село. І таким чином, колись вона своїх дітей навчить, що таке техніка. Вона може й не знати, але вона це запам'ятає. Тому давайте, якщо ця ідея підтримується, я готовий підтримати фінансово проведення таких семінарів. Безперечно, ми дякуємо нашій українській церкві і хочу, щоб вона була все більше українська, оскільки в нас збіглося і духовне, і якби традиційне українське. Ми будемо проводити ці конкурси надалі, і до Святого Миколая, і до Великодніх днів. Ми зараз хочемо талановитих дітей підтримати, це такий пілотний експеримент. І ми зараз зробимо от в часи цього місяця, коли будуть тести, ми проведемо олімпіаду по фізиці. Я вважаю, що ми загубили нашу е, точну науку. У нас немає серйозної науки, і для того, щоб її підтримати, ми хочемо підтримати саме з цього профілю е, дітей. Ми проведемо олімпіаду в межах округу, і всіх дітей, які виборють, пройдуть цю олімпіаду достойно, ми їх поза конкурсом домовлено є зарахуємо до Київського університету, до фізичний факультет. Я буваю в районі кожен місяць. До мене звертаються е, ваші вчителі, е, батьки. Якщо є талант, я ваш, я ваш партнер. Я все зроблю для того, щоб талановиту дитину підтримати. Бо є талант, є Україна. Нема таланту, нема України. Це та нова генерація, яка має повести Україну правильною дорогою. Сьогодні в мене буде приємна місія. Є талановита дівчинка, і вони попросили для неї бібліотеку. Ми привезли їй таку бібліотеку, правда, в електронному варіанті. Світу також привітаємо з Великодними днями. Не знаю, чи писала, де Гнатенко, є тут Свята? А писанку писала чи ні? Ні, бачите. От будеш писати в наступний рік вже й писанку. От. Ну, принаймні, володіти технікою, щоб своїх дітей навчити. Мама не володіє технікою писанки. От бачиш, маєш перевершити свою маму, маєш володіти технікою писанки. Е, я вам всім дякую, е, бажаю добра і здоров'я. Е, ну, в цьому вбачаю свою депутатську місію, крім законів, крім допомоги, крім прийомів. Е, я депутат сумлінний і якби кожен місяць я у вас, так і в тих районах бував. Ви кожен місяць можете до мене прийти на прийом, але якщо є проблеми, є Ніна Григорівна, є приймальна, ви туди можете зайти і з будь-якою своєю проблемою звернутися. Я зроблю те, що я можу. Я не є олігархом і олігархами не фінансований. І тому те, що сьогодні роблять, роздають гроші направо-наліво, то я вам хочу сказати, що це до виборів. Беріть гроші, але знайте, що після виборів ніхто вам гроші роздавати не буде.
Е, Я е, маю сімнадцять тисяч зарплати, чотирнадцять тисяч грошей на фінансування, на роботу з виборцями. От чотирнадцять тисяч, крім тих, що я ще долучаю, я віддаю кожен місяць на роботу з виборцями. Це мої юристи, які є, є юрист в Бершаді, є юрист е, у Ладижині, е, є юристи, є фахівці по земельним проблемам, є помічники. Оце за, то, крім того, є ще в мене платних чотири помічники, крім чотирнадцяти тисяч. Це гроші, які я долучаю на організацію своєї роботи з виборцями. Це роблю вже впродовж п'яти скликань. От. Якщо в нас традиція складеться з Тростянцем, ну, очевидно, будемо так з вами працювати. Я депутат не від виборів до виборів, і зараз це не є моєю пропагандистською роботою. Я це роблю з своїх переконань. Я вам щиро дякую. І давайте перейдемо тепер до найголовнішого, це до вручення призів.
Дипломом нагороджується Косенко Любов Миколаївна за здобуття перемоги в номінації «Декоративний розпис» за виявлену майстерність та наполегливість в рамках проведення Вінницького регіонального творчого конкурсу «Напиши свою писанку». Бажаю і надалі розвивати закладений Господом Богом хист до образотворчого мистецтва та народної творчості у славу нашої батьківщини України. З глибокою повагою народний депутат України, голова оргкомітету конкурсу Анатолій Матвієнко. І нагороджується мобільним телефоном.
І мобільний телефон.
Дякую. Таким же дипломом в номі... за здобуття перемоги в номінації «Мальована... «Мальованка дерев'яна» нагороджується Драчук Аліна. І нагороджується мобільним телефоном. Оце вона в Вінниці зайняла також перше місце. Таким же дипломом нагороджується Дяченко Юлія за здобуття перемоги в номінації «Писанка в техніці квілінгу».
А нам треба інших знайшов.
І мобільним телефоном нагороджується. Таким же дипломом нагороджується Трач Галина Іванівна за здобуття перемоги в номінації «Творчий наставник». І нагороджується Ткач, Ткач, да, я вибачаюся, і нагороджується мобільним телефоном. Дипломом нагороджується Засік Маргарита за здобуття перемоги в номінації «Наймолодший учасник» у Вінницькому регіональному конкурсі «Напиши свою писанку». Це бабуся. Яка навчила. Нагороджується мобільним телефоном. Дипломом за здобуття перемоги в номінації «Бісерне сяйво» нагороджується Наконечна Юлія і, на, і вручається мобільний телефон.
І також дві дівчинки, це додаткова була номінація, бо попросили, що дві гарні дуже роботи нагороджується Зарванська Ірина в номінації «Відповідність українським традиціям» і, відпов... і Пасічник Юлія.
А подарунки?
Є.
Так, дівчата, це хто з вас Юля? Ви Юля, да?
Так, додатково визначила комісія.
А ви? Іра, я вам дякую, ви нам право на подарунок.
Тепер також Анатолій Сергійович підготував подяки всім майстриням, які взяли участь в цьому конкурсі, які передають своє мистецтво. Тому висловлюється щира подяка Ковальчук Тетяні за виявлену майстерність та наполегливість в рамках проведення Вінницького регіонального творчого конкурсу «Напиши свою писанку».
І, і подарунок.
І подарунок. Так, так.
Набір для соку, але горілку теж можна.
Так, доставлю. Така ж подяка вручається Богач Тетяні Пилипівні. Тепер Богач Тетяна Пилипівна із Тростянця.
Я передам їй, вона на
Так, ви передасте.
Передасте, добре.
Передайте. Подяка висловлюється Лідії Палій з села Четвертинівка. Лежача, лежача, вони передадуть.
Передасте, скажете, що ми їм дякуємо, хай їй нічого не болить.
І також подяка вручається Бзовській Яні із села Бережанка.
Добре, вітаємо вас, бажаємо вам доброго здоров'я.
Так, подарунки ми все, так? Далі. У нас присутні представники всіх загальноосвітніх шкіл, так як ви просили.
Тих, які брали участь.
Мета із тих, які брали участь. Зараз ви всі отримаєте відповідно до своїх дітей заохочувальні призи, це є альбоми і ось такі подяки від Анатолія Сергійовича. Але основне прізвище ми попросимо, щоб ви вписали самі, так як я списка не мала, а Ніна Григорівна вже тут буде з вами розбереться. І тепер основне, тут є лист Анатолія Сергійовича Матвієнка на кожного директора школи з приводу олімпіади, що проводиться по Києву з фізики.
По фізиці.
Діти, які напишуть цю олімпіаду, пройшовши тестування, із тих, хто хоче поступати на фізмати, вони будуть на безкоштовну форму навчання на державну і зараховані поза конкурсом.
На державну.
Це є дуже суттєва допомога для обдарованих дітей, для малозабезпечених сімей. Від Анатолія Сергійовича передасте подяки разом з цим.
Ми передамо.
І, Анатолій Сергійович, ще є приємна місія вручити.
Да, так.
Це є досить не, не, Простий подарунок, бо це є міні-комп'ютер, це є електронний посібник.
Так. Це, це, це ні, це, це не мій комп'ютер, це електронна книжка.
Ну, електронна книжка, вона як комп'ютер.
О, це електронна книжка. Тут є тексти тих книг, які просили для вас. От, давайте виходьте, я вам, я вам оцю фотографію. Така книга, і тут є тексти, що ти зможеш читати, працювати, є інструкція.
Можна я Шевченко?
Так. А тут книжка, от стільки книжок, от такі маленькі. О, так що, е, дякую, все у нас, да?
Да.
Тепер є можливість нам подякувати один одному. Я вам бажаю добра, здоров'я.